В чому важність даного проекту? Хочу вам розказати коротку історію, чому для мене і для остальних цей проект дуже важливий. Багато хто зараз дивиться, він не розуміє, про що йде мова. Для того, щоб поїхати в Данію, мені як студенту, мені потрібно було поїхати в Польщу, відпрацювати там 2 роки, заробити кошти, приїхати в Україну, знайти посередника, який допоможе мені знайти договір з роботодавцем для мого працевлаштування, проходження практики, стажировки. Додатково я здавав тести англійський KET або IELTS, це вже залежить від вашого рівня англійської мови, і тоді я міг вже їхати працювати в країни Скандинавії. Но я хочу це зробити на безкоштовній основі. Тобто жодному студенту не потрібно буде брати гроші в кредит, позичати в родичів для того, щоб поїхати працювати. Согласіться, це дуже тупо платить за роботу. Так як інші країни, наприклад, країни Африки або Індії, вони платять від 5 до 10 тисяч доларів. Вони беруть кредити для того, щоб поїхати в країни Скандинавії.